Я й сам дивуюся, що за людина, ні щоб поспати, дідо з печі зліз. Неділя, ранок, 7 в нас година, а дід Панас уже прибув у ліс. Люблю його. А що іще сказати? Тут відчуваєш цей приємний шок. І глядачеві хочу показати рай на землі під оцей спів пташок. А вони, як на гріх, затихли, коли я почав читати. Доброго ранку, шановні глядачі каналу. Прибув до лісу. Прибув, бо люблю я його, і я без нього вже не можу. Ідемо, прогуляємось. А починається наш збір врожаю сьогоднішнього з такої гарної порції сироїжок. Ось така перша, така друга, така ось третя. Ось тут вже по неї, щоб потім не вертатися, зразу заберу. Четверта. От. І отут іще є. І п'ята. От. Також зразу беремо. І шоста. І сьома. Ось такий початок гарний. Вже якби прийшов суто за сироїжками, можна йти додому. <laughs> Так. Ще трішки просунулись лісом. Попадається ще одна сироїжечка. Ось. А з тих семи виявилося тільки одна залікова. Он. Я їх перехвалив минулого разу, що вони не хробачливі цього року, а це було 6 паскудних. А це я так для порівняння знімаю. Ось цей молодший буковий ліс. Так, а зараз зніму туди, куди ми прийдемо, де він старший.
А ось це уже старший ліс. І так мені чомусь минулий раз здалося, ми минулого разу велику територію пройшли, і мені здалося, що саме в старшому лісі нам частіше попадалися, та не частіше, бо їх мало було, але попадалися гриби більш у старшому лісі. І я хочу сьогодні в цьому переконатися. Якщо буде щось траплятися, значить треба буде походити по лісі старшішому. А ну, секундочку, я не полінуюся підійти навіть разом з вами. Ні. Ні, ось там. Бачите, по центру екрана. Щось блиснуло, я подумав, що це шапочка білого гриба. <laughs> Ні. Рижики, чижики, пижики. Ось цього поки вистачає. О, о, і манюній збоку є. Ну що, як це не моє? А я вже йшов, думав, біленький. Ага. А цього разу цей товариш служив службу, бо я до нього рипнувся, підійшов ближче, не воно. Але коли навів різкість, а тут поруч уже що? Правильно, уже воно. Ось такий товариш, білий гриб. О, гриб уже порепаний. Уже просить вологи. Бачите, як уже тріскається шапочка. А поруч, та-та, вже, мабуть, хтось замітив. А поруч іще один. І теж порепаний. Але теж білий. Так. Дружина каже, ти є аномальний. Побудь удома. Полежи і все. Та я у лісі, це стан ідеальний. Буває, дід ще щось і принесе. <laughs> Жінка вже прозивається, та відпочинь, та люди в твоєму віці на таблетках сидять, а тобою носить. От тому я на таблетках і не сижу, бо мною носить. Така моя відповідь, і пішов до лісу. Рухаємось далі.
Минулого разу, хто пам'ятає, як я вирушав на дальню територію, і я казав, що ми навіть ще третьої частини дороги не пройшли. Я тільки до такого горба піднявся і знайшов був три білих. Тобто був знайшов два, а потім третього збитого, якого я ж, видно, і копнув був. А сьогодні на цьому ж місці є в нас і четвертий. Та, далеко сьогодні не підемо. Отак пам'ятав, де було три, і знав, що мав бути четвертий пара. <laughs> Це, мабуть, він. Так. Далеко нині не підемо. Дід краєм лісу промахне, а потім швидко утечемо, як припікати розпочне. Уже сонечко добряче появилося на горбі. Уже бачите. Йдемо вперед. Я вроді би ще не показував вам цього дерева. Вон який бучок тройняшка. З кореня одного пішов і зразу їх троє. Нагадав мені наш тризуб український. Та, ось так. Може, колись я попри нього і проходив, але ніколи уваги не звертав. А сьогодні заакцентував. І так ідеш, ідеш, ідеш. І так здалека бачиш, обана, білий гриб. А підходиш ближче, а це не воно. І тобі так стає прикро на душі, що я так старався, а ти мене здурив. Ага. Я щиро вибачаюся, але він мене не здурив. Це просто він на сонці якийсь такий колір отримав, і ножка якась така здавалася мені тонка, що я подумав, що це знову ж таки дубовик. А це білий грибочок, друзі. Я понюхав, а це він. І я розламав чистенький, гарний білий гриб. І знаєте, шановні глядачі, Це знімати дуже не було що, рідко включав камеру, але вже різні ділянки лісу проходив. Вже он, дивлюся, де по травах може щось цікавіше. Нема. І вже не знаєш, чому вірити. То вроді була надія, пройдуть дощі, гриб піде краще, не було. То потім з усіх уст чулося, ой, почнеться молодий місяць, тоді гриб піде, а о, фіга. І місяць вже ростущий пішов, а гриба все рівно нема. Тут щось у нас під листям. Хочу заглянути. Ні, це не те. Нема. І дощі не помогли, і молодик появився, і росте місяць, а з грибом туго. Ще погуляю трішки. Буде бажання включатися, я тільки за. А просто ліс знімати, теж скажете, ми таке кіно можемо побачити в іншому місці. За дуже довгий час трапляється сироїжка. Глянемо, хоч що вона собою представляє. Ну ніби не біда. Глянемо, коли розріжемо. Так. Знову сироїжка трапляється. Вроді така свіжіша вже. Ось. А яка вона справді, то хіба коли зірвеш побачиш. Вроді непогано. Всі вони показують своє нутро, коли розріжеш. І знову сироїжка, і знову яка вона, глянем, хіба коли зірвем. Ніби також не біда. Розчетверилася, одна частинка облетіла. Добре, вроді залікова. Ну, цього разу я вже не буду вердикт виносити завчасно, та як тому білому, що там нас попався. Але просто дивує, що на такій чистій території і до таких великих доросли. Перше зриваю, а потім побачу, що це за гриби. Може навіть і білі, а це білі. Цей уже усе, а цей І ще також усе. Ану покладемо, подивимося. Ні, це не білі. Цього разу це синяки. Так, цього разу вже не хотів помилятися, поки його не зірвав одного і другого. А вон там ще якийсь заглядає. Та вже коли білих нема, ти вже в кожному грибі білого бачиш. <laughs> А що робити? Ти ж хочеш його знайти. Та випотрошило його теж добре вже. А що я вам ще скажу, шановні глядачі? Чим я здивований? Чим я здивований? Слимаків не наблюдається. Я ж не думаю, що вони так як хрущі появляються тільки на пару днів, пожили, політали і пропали. Може, нарешті вже подавилися нашими грибами, які вони об'їдали. Не бачив жодного слимака, а якийсь час їх було, а було. Повземо далі. Я вже після тієї своєї помилки вердикт завчасно виносити не хочу. Хоча дуже сумніви збирають, але вірю до останнього, що це білий. Побачимо хіба коли зірвем. А це був так і білий. Бачите, нога така, як у білого вроді би. Хоча, яка вже різниця? Але великий. І при стежині. Не ходять люди до лісу, то хіба старого дурня носить. В лісі гриба, кажуть, немає. Ніхто нічого не несе. А чим зайнятися не знав я, тож знов був у лісі. От і все. Підтверджую, грибів немає. Що не кажи, як не крути. Ну десь, не десь щось попадає, але щось більше не знайти.
Ну що, шановні глядачі, на такій мінорній ноті я буду закінчувати сьогоднішній свій похід. Вже отак сів під деревом, 11 година, 4 години по лісі. Це вже навіть і для мене забагато. <laughs> Нема гриба. Навіть нікому не кажу, підписуйтесь на канал. Кожен має право підписуватись чи не підписуватись. Я на себе в камеру подивився, мусив виключити, скласти такі стрічки. Непоголений, неприємно. Вийшов на люди з бородою. Не звинувачуйте даремно, у нас із світлом перебої. Ввечір не було світла, звісно. Таке кругом, не лиш у нас. А зранку встав, та сама пісня. Тепер же справжній дід у вас. Шановні друзі, я вже кількох підписників здурив в коментарях, що я пропадаю. Зараз я вже говорю вголос. Поки не пройдуть дощі, у лісі робити нема що. Усе, на цьому завершую. До зустрічі. Слава Україні, слава Збройним силам. Бувайте всі здорові. Всім добра, миру, любові і всього найкращого.